Ми, курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького.
Ми, ліцеїсти військового ліцею Державної прикордонної служби України.
Щиро вітаємо військовослужбовців, працівників та ветеранів з професійним святом Днем прикордонника України.
Охоронці кордону разом із силами оборони України ведуть відчайдушну боротьбу за існування нашої держави у війні з російським окупантом. Гідно продовжують звитягу минулих поколінь, залишаючись взірцем мужності, героїзму та патріотизму.
І з болем у серці завжди пам'ятаємо імена наших героїв, які загинули, захищаючи нашу землю від російської агресії і терору. Вічна їм пам'ять та шана.
Вдячні кожним прикордонникам за їх сміливість, високий бойовий дух, мужність і самовідданість, вірність військову присягу та відданість українському народові.
Особлива шана тим, хто сьогодні на передовій, під ворожим вогнем, не жаліючи себе, до останнього бореться за кожен метр української землі, даруючи нам можливість здобувати нові навички та знання.
Висловлюємо слова вдячності ветеранам усіх поколінь за формування у сучасних воїнів-прикордонників мужності, стійкості та волі до перемоги.
Дорогі прикордонники, бойові побратими та посестри, бажаємо вам миру, сімейного затишку, міцного здоров'я, добробуту та нових здобутків на благо рідної України.
За нами правда, а значить, і перемога неодмінно буде за нами. Слава нашим прикордонникам і прикордонницям! Слава Україні!
Перші з честю!